Профілактичний рейд проводять у одному із районів Житомира, який забудований приватним сектором. Місцевим жителям нагадують про необхідність постійного обслуговування грубок або твердопаливних котлів. Пані Валентина каже, щороку з чоловіком оглядає та обслуговує свій твердопаливний котел.
Бо я виросла колись ще в селі, і я вже знаю, як ними. І тут, і газове завжди провірати тягу, і провітрювати, і щоб була відкрита квартирка, як горить. У котлі твердого топлива чоловік чистить комін. Після отопітельного сезону все, щоб було хорошо. А як це газ, то теж дивиться там на витяжку, все, все кругом під контролем.
Окрім того, після двох пожеж на Вінниччині та Хмельниччині, де загинули восьмеро дітей, місцевих жителів просять не залишати своїх малолітніх дітей самих вдома без нагляду.
Ну, у мене дівчата, внучки, так що за сірники я не переживаю.
Ну, але все рівно ж це ж діти.
Ну так, да, діти, хлопці, то вони чуть-чуть шибушніше. От. А де дівчата, вони спокійні. Перед тим, як затопити груби, це все обов'язково треба почистити коми. Прочистити все, подивитися, щоб трещин не було, нічого, зарубити.
Провідний інспектор служби з надзвичайних ситуацій області Костянтин Мельник каже, з початку цього року під час пожеж на території області загинули шістдесят чотири людини, з них двоє дітей. А більш як сімдесят відсотків займань у осінньо-зимовий період – це саме несправність пічного обладнання.
Літом, весна – це у нас більш суха трава горить і так далі, а кінець осені і зима – це саме через опалення, горять будинки, протипожежні розділки, багато хто не відстані, так, не, не дотримується відстані, так, тобто будують впритул до димоходів, як там бачимо, наприклад, дерев'яні балки, які з часом два-п'ять років, ну, тобто ніхто не застрахований, вони вже висихають і просто спалахують.
Рівень небезпеки з побутовими приладами дуже високий. Діти граються, залишаються без нагляду, і для них це є загроза життю та здоров'ю.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.